Перші призовники цього року відправили служити Україні. З Прикарпаття поїхала майже сотня хлопців. Коли Тарасу прийшла повістка, втішився. Навіть каже, сам цього дуже хотів.
Більше моя заслуга. Ну, я сам особисто для себе захотів піти служити.
Призовників направили у навчальні центри Яворова, Полтави, Василькова, Десни та Ізмаїлу. У зоні АТО хлопці служити не будуть. Таке розпорядження дав президент України. Натомість військовиків закликають на контрактну службу.
120 призовників пішло вже служити на контрактну службу, які вибрали контрактну службу. І на дальшому проводимо роботу. Хто являє бажання, можливо, ці хлопці, які сьогодні пішли служити, прослужать 3 місяці, вони теж мають право заключити контракт і перейти на контрактну службу. Як ви знаєте, зарплата зараз 7 тисяч гривень з рядового складу, сержантського там 8, молодші офіцери 9, і пішло і так по наростаючій. Що такої зарплати, що по Франківську походити, то рідко де можна знайти таку зарплату.
Ось із сином Андрієм прощаються мама і тато. Він у них найстарший, перший іде служити.
Переживання є. Є переживання, він в мене найстарший і лише би не забрали в АТО.
Син же каже, треба йти.
Треба вже піти. Якось. Та то вже 3 роки як не як я. Та й тепер без армії роботи немає нормальної. Щоб піти на роботу, треба мати службу.
Такої ж думки й інші.
Нема що вже смисл ховатися. Ліпше відслужити. То зараз в цьому знов йти служити, ні.
Хлопці із вищою освітою, так як і було, служитимуть 9 місяців, інші ж 1,5 роки. Призов триватиме до 30 червня. За цей час на службу відправлятимуть юнаків 6 разів. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.